Вітаю, славний непереможний народи! З вами Андрій Лисенко. У Євросоюзі заявили про наявність прогресу щодо гарантій безпеки для України. Але до початку зустрічі коаліції охочих не надаватимуть додаткової інформації. Про це повідомляють українські новини із посиланням на видання The Guardian. Зазначається, що ЄС також має свою позицію щодо України та завтрашньої зустрічі коаліції бажаючих в Парижі. Зокрема, речники комісії заявляють, що в обговореннях щодо гарантій безпеки є прогрес, але до початку зустрічі вони не розкриватимуть деталі. Разом із тим ЄС вважає членство в блоці однозначною гарантією безпеки для України, яку можна запропонувати незалежно від того, що може запропонувати коаліція бажаючих. Але, як уже було сказано, щодо деталей та того, хто і як буде брати участь, давайте почекаємо на результати завтрашньої зустрічі, щоб отримати більш детальну інформацію про це та про гарантії безпеки в цілому. Тимчасова лідерка Венесуели Делсі Родрігес заявила про готовність до діалогу зі Сполученими Штатами після жорстких заяв президента США Дональда Трампа. 5 січня <clears throat> вона повідомила, що Каракас пропонує Вашингтону почати роботу над програмою співпраці, попри нещодавні погрози з боку американського лідера. За інформацією CNN, Родрігес оголосила про ініціативу, яка, за її словами, має бути спрямована на спільний розвиток у межах міжнародного права та зміцнення мирного співіснування між державами. Вона наголосила, що Венесуела зацікавлена у переході до збалансованих і поважних міжнародних відносин з США. У своєму зверненні Родрігес підкреслила, що народи регіону заслуговують на мир і діалог, а не на війну. Вона зазначила, що саме таке послання раніше неодноразово озвучував Ніколас Мадуро, і тепер воно, за її словами, є позицією всієї Венесуели. Водночас політикиня наголосила на праві країни на суверенітет, розвиток і власне майбутнє. ЗМІ звернули увагу на зміну риторики Родрігес. Раніше вона різко критикувала дії США, звинувачуючи їх у жорсткому застосуванні сили під час операції із захоплення президента Ніколаса Мадуро. Тепер же її заяви звучать значно стриманіше і орієнтовані на пошук компромісу. Напередодні 4 січня Дональд Трамп у коментарі The Atlantic пригрозив Родрігес, заявивши, що у разі невиконання вимог США на неї може чекати доля гірша за долю Мадуро. При цьому видання зазначило, що тон американського президента був суперечливим, адже ще раніше він публічно хвалив венесуельську політикиню.
Одночасно президент США Дональд Трамп не підтримав лідерку венесуельської опозиції Марію Коріну Мачадо, оскільки вона не поступилася йому Нобелівською премією миру. Про це повідомляє «Комерсант український» з посиланням на The Washington Post. Джерела видання, наближені до Білого дому, розповіли, що у Трампа відсутній інтерес до підтримки Мачадо через її рішення прийняти Нобелівську премію миру, яку лідер США відкрито прагнув отримати. Один з співрозмовників зазначив, що рішення Мачадо щодо прийняття премії було найтяжчим гріхом, хоча вона й заявила, що присвячує нагороду Трампу. Якби вона відмовилася і сказала: "Я не можу її прийняти, бо вона належить Дональду Трампу", то сьогодні вона б була президентом Венесуели, підкреслив співрозмовник The Washington Post. Раніше президент США фактично поставив під сумнів перспективи приходу Мачадо до влади. "Їй буде дуже важко стати лідером", відповів Трамп на запитання щодо лауреатки Нобелівської премії і додав, що вона не має підтримки чи поваги в країні. Особа, близька до команди Мачадо, повідомила, що її соратники, які таємно втекли з Венесуели для взяття участі у церемонії вручення Нобеля в Норвегії, були здивовані коментарям Трампа. За словами одного з лідерів венесуельської опозиції, коментарі президента США були важкими для багатьох членів опозиційного руху. Водночас він зазначив, що в кожному перехідному періоді доводиться ковтати гіркі пігулки. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заздалегідь підготував план екстреної евакуації з країни на випадок, якщо режим втратить контроль над масовими протестами або якщо армія і силові структури відмовляться виконувати накази. Про це повідомляє британська газета The Times, посилаючись на джерела в розвідці. За інформацією видання, 86-річний аятола розглядає сценарій термінового виїзду з Тегерана разом із найближчим оточенням, приблизно 20 особами, серед яких члени родини та ключові помічники. План буде активований у разі, якщо підрозділи, задіяні для придушення заворушень, почнуть дезертувати, саботувати накази або переходити на бік протестувальників. За словами співрозмовника The Times, так званий план Б стосується не лише самого Хаменеї, а й його сина Моджтабі, якого вважають неофіційно підготовленим наступником верховного лідера. Маршрути відступу з іранської столиці вже нібито опрацьовані, а фінансова та логістична складова плану перебуває у стадії готовності.
Підготовка включає накопичення готівкових коштів, оформлення активів і нерухомості за кордоном, забезпечення безпечного коридору для виїзду із країни. Колишній іранський громадянин Бені Сабті, який після втечі з країни тривалий час співпрацював з ізраїльськими спецслужбами, переконаний, єдиним реалістичним притулком для Хаменеї може стати Росія. За його словами, альтернатив у верховного лідера практично немає. Сабті зазначає, що Хаменеї симпатизує Путіну, а політична культура Ірану, на його думку, значно ближче до російської, ніж до будь-якої іншої. 2025 рік став для України рекордним за обсягами західної військової допомоги. Попри втому від війни та нові політичні обмеження, союзники пообіцяли близько 45 мільярдів доларів підтримки. Водночас зміна настроїв у ключових столицях призвела до гальмування частини цієї допомоги. Зокрема, США фактично призупинили нові пакети, змусивши європейських партнерів шукати способи компенсувати дефіцит. Попри такі виклики, Захід планує підтримувати Україну і в 2026 році через нові фінансові механізми, рекордні зобов'язання європейських урядів та креативні підходи окремих країн. Що саме очікувати від західної військової допомоги наступного року, йдеться в огляді «Фронтлайнер». Попри розмову про втому союзників, минулий рік виявився найпродуктивнішим для підтримки України від Заходу. На зустрічі у форматі «Рамштайн» було заявлено, що партнери загалом погодилися надати близько 45 мільярдів американських доларів допомоги протягом 2025 року, якщо всі обіцянки виконають. Водночас потреби України зростають. Уряд оцінив запит оборони на 2026 рік у 120 мільярдів доларів і запропонував союзникам надавати для підтримки Києва щонайменше 0,25 від свого ВВП. Для прикладу, такого рівня вже досягли країни Балтії. Європейські держави взяли на себе більше фінансових зобов'язань, компенсуючи зменшення внеску США. Європейські союзники у 2025 році суттєво наростили допомогу, щоб компенсувати американську паузу. На 32-й зустрічі контактної групи в грудні анонсували плани підтримки на 2026 рік. Німеччина оголосила пакет на 11,5 мільярдів євро. Це найбільший внесок серед усіх країн. Там акцент робиться на ППО, дронах і боєприпасах. Інші держави також представили масштабні пакети, наприклад, Норвегія близько 7 мільярдів доларів, Нідерланди – сотні мільйонів євро на високотехнологічне обладнання. Крім національних програм, ЄС погодив безпрецедентні механізми довгострокового фінансування.
Лідери ЄС схвалили новий пакет обсягом 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки, які нададуть Україні у вигляді пільгових кредитів під гарантії спільного бюджету. Намір спрямувати на це заморожені активи РФ наразі загальмувався. Європейські лідери наголошують, що не можуть допустити фінансового колапсу України. Без цього пакету Україна ризикувала б вичерпати кошти вже до середини 2026 року. Тож у Брюсселі паралельно обговорюють інші джерела, зокрема репараційний фонд на 140 мільярдів євро під гарантії російських активів. Тож, героїчний непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!